Друзі, мої вітання. Я вас вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Слава Україні, друзі, слава ЗСУ. Дякуємо їм, що дають змогу нам рибачити. Так, ну що, друзі, приїхав я на водойму. Бігом розкладаюся, тому що часу у мене досить мало. Досить коротка сесія у мене буде. Зараз вже фактично 11 година. Ранішній кльов я проспав, тому що були справи, тому вирвався максимально потемпувати. Тобто зараз вам все покажу, поставив удочки, покажу своє місце. Зараз беремо наш бокс. Так, чим, друзі, будемо сьогодні рибачити? Так, топтушечки раз. Далі. Що нам ще потрібен? Таймер, як завжди. Раз. Ця штука, друзі, рахує рибу. Той конкурс, який був. Дякую, що взяли участь. Так, наші флети. Так, будемо ловити максимально великими. Так, це в нас Престон, але хочу 40-грамовими. Так, є от 45-ка раз. І поки починаю 45-ок, якщо що, потім поміняю. Тому що тут досить великий мул. Давно я не був, до речі, на цій водоймі. Приїхав на старі місця провірити, як буде рибка відзиватися. Так, ножнички, як завжди, нам потрібні. Так, і що ще хочу. А, до речі, там є ось такі подовжувачі. Накупив собі від Престона, що були. Візьмемо максимально довгі. Ось такі, да? Вони йдуть з таким зверху вставкою. Зараз, друзі. Ось. Тобто так, да. Ну, попробуємо. Попробуємо, зараз монтую. Плюс, як завжди, нам потрібні що, квіченджі престонські візьму. Тому так, давайте бігом монтую і далі все показую вам. Так, кормушечки почепив наші, провірив дистанцію, чи кліпси нема. Зазвичай і вам рекомендую, як поставили кормушку, тобто з квіченджем зразу кинули воду, зробили перший пустий пробний, щоб для того, щоб зняти кліпсу, бо буває з тої рибалки. Ну, ні, ну, якщо ви відповідальні зразу знімаєте, то зрозуміло, бо я забуваю. Познімав кліпси з минулих рибалок і також ще додав таку цікаві складові у сипуху. Ось така, дивіться, яка крута штука.
Ось ми зараз гарно перемішаємо. Для чого це я роблю, друзі? Ну, зараз літо, риба харчується досить гарно. І я хочу максимально зробити, щоб привабливим нашу кормушку, наш свім, тобто де ми будемо працювати. І тому додаю ось такі, це як все експериментую, друзі. Досить багато цікавих речей собі набрав, все для проби, тому щоб і вам показувати, і може щось на продажу. Тому дивіться, як виглядає. А? Класно, друзі. Пишіть свої думки, що скажете, якщо такий у вас буде кольоровий. І також упільчик теж. Тут інша фракція. Дивіться, як класно виглядає. Теж зараз перемішаємо і будемо пробувати. Я думаю, це не буде лякати рибку, тому що я часто іноді таке пробую. Все воно працює і все воно допомагає. Тому будемо робити зараз перші закиди. До речі, поводочки вже теж підготував. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що яка насадочка у нас. Це Рінгерс. Вірно. Працюємо. Ну що, будемо робити перші закиди. Сьогодні така досить спонтанна рибалка. Далі продовжую наші епізоди з флетфідерної рибалки. Вчимося, експериментуємо, спостерігаємо. Ну, основна задача максимально відловитися, максимально хвостів побачити, поекспериментувати, якісь висновки зробити для себе. Заряджаємо нашу першу. Це у нас буде сипуха, потім більш детальніше розповім про свої флетмікси. Там теж є певні експерименти. Ось так. Ну і зараз закидаємо нашу другу. Так, ну що, працюємо далі, друзі. Поки результату нема вже, рибачу фактично десь около 1,5 години. Темпую, трішки встав походити. На жаль, результату ще ніякого нема. Тільки що приходили рибаки, зранку сиділи, взагалі ні одної покльовки. Ну, в принципі, поодиночно бачу, рибка де-не-де скидається. Але хочу показати вам своє робоче місце.
Тобто ось так виглядає. Дві удочки, як завжди. Тобто стілець, завжди рушничок з собою для того, щоб руки витирати, плюс техніка, плюс моє робоче місце. Але в мене тут сонце, то трохи незручно. Але в принципі не сильно жарко, то тому ось так виглядає робоче місце. В принципі, комфортно. Але бачу, хвиля помінялась, то була з глибини, зараз вже з вершини. Темпую зараз поки 20 хвилин. Роблю перезакид. Користуюсь насадки, які взяв, спреї, потім вам покажу. Різні ліквідами. Також таймер обов'язково. Тільки перезакид зробив, плюс підсака зразу. Ну, в принципі, так. Рибачити ще мені десь 4 години, то думаю, може все ж таки ближче до вечора якийсь результат буде. А так на водоймі фактично нікого немає, я сам. В принципі, це радує, ніхто не заважає, але водночас і не радує, тому що значить поганий кльов. Ну, але ми працюємо. Наші прикормки, пільчик. Тому ось так. Тому насолоджуємося і відпочиваємо. Гарна погода. Таке чисте небо у нас з хмарами. Ну, сподіваюся, щось та й буде. Так, ну що, пройшло у нас 23 хвилини. Будемо перекидатись. Не хотить. Вітер круте, міняє. Ну, дійсно, подивився на завтра, дощ передають з самого ранку на цілий день. І сьогодні в нас великий тиск. Тому одна із причин може бути саме це, чому досить поганий кльов. Ну, ще сьогодні білий колір не ставив. Оранжевий, жовтий. Дуласи попробували. Ну що ж, ще білий. Може спокуситься один.
Так, тут талочки наші. Рибаків взагалі нема. От слова взагалі. Так, ну як завжди зверху нектаріму попробуємо. Досить цікавий смак. Ось так. Ось так виглядає. Вже на всіх дистанціях фактично ловив. Ну, тільки що, до речі, за всю мою сесію перший раз скинулась рибка. Ну і завжди фрикціону ставимо. Так, перша паличка у нас є. Це наш ближче. 40 метрів. Пробую під ногами. Чим подальше, взагалі реакції 0. Ось тут такий дуаси стояв. Зараз ми змінимо насадочку. Ставимо оранжевий колір, вертаємося. Тут у нас буде сипуха. Насадку полиємо хелу, дамо солоденького трішки. Ну, ось так. Насадочку закриємо. Тільки що теж переписувався знайомим, теж на рибалці. Взагалі, там досить багато мілкого карпа є. Взагалі нема ніякого результату. Один, до речі, написав, що спокусився. Ну, а в мене взагалі ні одного. Ну, Ще час є у нас. Все ж таки. Тому ось так. Вже фактично все перепробував. А так то все добре. Відпочиваємо. Де-не-де бачу, рибка скидається, то я зразу стараюся в те місце. Темпую. О, до речі, ставити таймера. Ось, збили. Тому працюємо, друзі. Ще у нас часу є. Тому може щось ще і буде. Так, рибка у нас не клює. Вже рибачу, друзі. Ну, четверта година пішла. Одна потяжечка була, але щось не зрозумів, підсік там нічого не було, то не зрозумів, може бути, що жилку. Просто хтось зачепив жилку. Так, ну ситуація така, як сказав, не клює. Тільки що переписувався з друзями, кажуть, завтра тиск, дощі фактично. Може бути це причиною, але все ж таки працюю, стараюсь, 20 хвилин тримаю темп. Ну, ознаки бачу, що нібито ходить рибка, але що то за рибка, не зрозуміло. А так, в принципі, працюємо. Хочу показати все ж таки, чим ловлю. Може, неправильно щось зробив, може, не вгадав зі смаками. Але це все, друзі, експерименти, на тому і орієнтується наша рибка. І плюс це у нас, як завжди, полудикий водойма, да, тут нема такої плотності для того, щоб все ж таки її було багато. Тому ось так, дивіться, друзі, що сьогодні по насадках, по ліквідах, що використовую. Ну, по насадках, як завжди, Рінгерс. Ось такі попапчики, ті, що завжди з собою беру. Далі оранжевий колір у нас шоколад, попапи восьмірка, десятка, плюс дуаси, як завжди. І плюс ось такі ще пробую теж, але, на жаль, ще покльовок не було. По ліквідам, по флюрожидкостям Hello, як завжди, беру з собою, завжди зі мною на рибалці. Бесенка від Фідерманії. Далі по ліквідах Наверх кормушки маракуя і скопекс, умамі. В принципі, теж все пробував. Она це їхня спеція. Далі шоколад крем. І далі також нектарімо. Все пробував, нічого не спрацювало, друзі. Далі є в мене ось така штука. Ну, це просто упаковка, тому що досить зручно і рекомендую. Набираю води і зволожуємо пельчик чи сипуху, тому що, ну, швидко підсохає. Далі, як завжди, пуста окрема ємкість для води, для того, щоб руки помити, плюс відгрузити насадки, плюс ось такі насадочки чекають, то вже фактично всі кольори перепробував. Ну і по наших міксах, друзі. Сьогодні, як завжди, експериментуємо. Ось такий пельчик і ось така сипуха. Ну, давайте про сипуху розкажу. Сипуха, друзі, це в нас від Sony Baits Green Super Crush. Така, ну, рибна. Мелитий пелець, плюс у неї досить цікавий колір, такий темно-зелений, друзі. Залив я її на ліквіді від Beach Zone. Давно я хотів його потестити. Це Green фрукти, але вони досить цікаві, тому що, ну, вони такі і бетаїном віддають, і вони нібито й сладкі, не сладкі, такі насищено зелені. Зелений колір теж на основі цього ліквіда зробив сипуху, і потім цю ж сипуху я перебив через 3-мм сито, тобто для того, щоб краща механіка була, для того, щоб краще працювало і сигнал був. І, ну і в принципі, фактично всі сипухи краще перебивати через сито, тому що в них буде механіка відповідна. І також додав деякі складові для флюро такого ефекту, тобто, може, це і невірно було, але все ж таки їх потрібно тестити, то тому, в принципі, ось так. І також про пельчик хочу ще пару слів сказати, друзі. Це тестю пельчик, 2 мм це йде. Смак, друзі, тут зробив я це Monster Crab і апельсин. Тобто пробую, в принципі, ну, кормушці тримається нормально. Замочив його там на хвилинку і дозволожив. І також додав такі гранули флюро для того, щоб вони на дні, тобто вони не вспливають, а вони на дні залишаються. І, в принципі, ось таких два мікса моїх, але, на жаль, результатів нічого не показало, але потяжечка була на ось пельчик була. Тому ось таке працюю, не знаю, чи покажу вам сьогодні рибку, чи не покажу. В принципі, Час у мене ще є, може до вечірнього кльову, там я до 5 годин, бо часу нема, потрібно збиратися. В принципі, ось так. А так, сидю, відпочиваю, темпую, рибаків взагалі нікого нема. Така здорова водойма і взагалі нікого нема, то тому працюю. Тому працюю. Друзі, у нас покльовочка. Зійшов. Уф. Зійшов, друзі. Ну, значить, не наш. Буває одна покльовочка. До речі, на жовтий вафтерс. Ось такий. Так, ну що, будемо завершувати нашу рибалочку. Вже мало часу залишилось. Ну, результат такий, що всі вчимося, експериментуємо. В принципі, ось така була рибалка. Тому залишайтеся. Дякую, що дивилися, дякую, що ставите лайки. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па.